Діти єдиної чудової матусі неньки України, яка, можливо, сьогодні переживає не найкращі часи. Коли мати хвора, коли вона не дуже, то хто, як не діти, приходять їй на допомогу? Хто, як не діти, захищають її, хто, як не діти, допомагають їй у всілякий спосіб. Ми переживаємо зараз надзвичайні часи. Не на кожне покоління випадають такі часи. І те, що відбувалось і відбувається зараз в нашій державі, це історія найвищого гатунку. І саме сьогодні вирішується доля нашої матусі. Я росіянин за національністю, але українець за свідомістю. Певен, що, вдивляючись у ці світлини, бачачи ці ліц, ці обличчя, я певен, що з цією державою, з цим народом нічого поганого відбутися не може. Ніхто не подолає його, як би складно це не було. І перш ніж відкрити наш вернісаж, сама наша матуся звертається до нас словами своїх найкращих поетів. Тарас Шевченко.
Пан Олександр попросив мене розповісти улюблений вірш Тараса Григоровича Шевченка. Зараз якраз такий час, що всі маємо, не минаючи ні тихлини жити й помнити. І тому, тому саме прозвучить уривок і мертвим, і живим, і ненарожденним. Вибачте, якщо зіб'юся. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, лихом орють, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Сили нам і волі.